В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Закупівельні ціни на молоко на Рівненщині залишаться стабільними, так само, як і обсяги його заготівлі. Про це за сприяння обласної влади домовилися місцеві виробники та переробники. Нагадаємо, останнім часом ситуація на ринку молочних продуктів після того, як від них почала відмовлятися Росія, дещо ускладнилася. Як за таких обставин почувають себе місцеві виробники, дивіться у наступному сюжеті.
Приватне сільгосппідприємство «Хлібороб», що в Здолбунівському районі, спеціалізується на виробництві молока. Нині тут утримують близько 400 корів, з них майже половина – це дійне стадо.
У нас є зараз корови, які дають більше 30 літрів молока, 20, 25, 30 літрів молока.
Підприємство є членом Всеукраїнської асоціації виробників молока. Це допомагає селянам переймати кращий досвід організації роботи як в Україні, так і за кордоном. Окрім того, тут працюють над покращенням якості стада та збільшують надої молока. Минулого року господарство здало на переробне підприємство майже 4,5 тисячі літрів цього продукту. У січні переробники платили по 4 гривні 11 копійок за літр.
Переробники молока, завод, на який ми здаємо молоко, це Радивилів молоко. Звичайно, це дуже порядне підприємство, порядний керівник, немає у нас ніякої заборгованості, є то, що розраховується вчасно. І ми знаходимо спільну мову для того, щоб молоко в нас якісне, екстра молоко, тому що ви дивились, бачили доїльний зал, це все воно таке відповідає вимогам сьогоднішнього часу.
Та вже в лютому переробники запропонували ціну на гривню меншу. Аргументували зменшенням попиту на українське молоко на зарубіжних ринках. Однак обласна влада, зібравши виробників та переробників, змогла їх переконати, аби на Рівненщині ціни на молоко та обсяги його закупівлі збереглися на старому рівні.
Ми домовилися по двох принципових питаннях. Перше питання – це, що заготівельні підприємства не призупиняють заготівлі молока у населення. І друге питання, що вони в подальшому не знижують закупівельну ціну на молоко у населення. А за можливості, коли ринок відрегулюється, в тому числі зовнішній, будуть піднімати закупівельні ціни.
Це дасть можливість, кажуть селяни, почувати себе більш впевнено.
Зарплата стабільна, робота стабільна, приносиш доход додому, маєш заробіток, маєш щось купити за його.
Як зауважив Анатолій Юхименко, подібних домовленостей щодо стабілізації цін вже досягали минулого року. Саме завдяки їм на Рівненщині почало зростати поголів'я корів. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Півтора десятка амбулаторій планують відкрити цього року на Рівненщині. До їх створення долучаться як державний, так і місцеві бюджети. За задумом обласної влади, у цих медзакладах можна буде робити різноманітні аналізи, лікувати зуби, а при потребі і перебувати у стаціонарі. А головне, тисячам жителів краю не доведеться без нагальної потреби їхати за десятки кілометрів до райцентру. Перспективи медицини на селі вивчав Іван Марчук.
Раніше у селі Сопачів ось на цьому місці був звичайнісінький ФАП, однак 4 роки тому його перебудували під амбулаторію. Нині її штату 15 працівників.
Ми ожили тут. У нас хороші лікарі, у нас он, сімейний доктор дуже хороший, нам взагалі легше стало набагато. Ми ж все время їздили то в Стару, то Володимирець, то туди, то. А зараз ми біжимо тільки сюди.
Нині, не виїжджаючи до райцентру, жителі 5 населених пунктів можуть зробити кардіограму, аналіз крові та сечі. А ще в амбулаторії є стоматкабінет та денний стаціонар. Однак медики нарікають, усе є, а ментальність у селян не та.
Люди мало цінують своє здоров'я. І не йдуть так, якби мені хотілося, щоб самі. А не так я прошу, прийдіть, зробіть, поміряйте тиск. Це вони не розуміють, що це їм потрібно, а не мені дати для статистики в кабінет. Розумієте, вони ще нема, в них не закладено цього розуміння.
Обласні чиновники запевняють, подібних амбулаторій на Рівненщині цього року суттєво побільшає.
По всіх наших уже таких проговорених питаннях і майбутньому це 12-15. Маємо на сьогоднішній день в 75 мільйонів субвенції з державного бюджету. Але, на превеликий жаль, я не можу ще сказати, скільки буде виділено на придбання спецавтотранспорту медичного і скільки буде виділено на придбання медичного обладнання, тому що ще немає порядку використання коштів цієї субвенції.
Однак, за словами Світлани Сад, крім субвенції до відкриття амбулаторій будуть залучені і гроші з районних бюджетів. За них проведуть ремонти приміщень для майбутніх медзакладів. Між тим, Володимирецький район обласна влада ставить іншим у приклад, адже тут сімейні лікарі вже обслуговують 98% населення.
Ми керувалися в першу чергу не вказівками, не дорученнями, а власними потребами, потребами наших громадян. Той заклад, який ми сьогодні відвідали, він для нас являється, ну, ми на ньому відпрацювали схему роботи. Тепер ми маємо 8 амбулаторій в районі, в перспективі буде у нас ще одна. На слідуючий рік ми зробимо 3.
Що ж до Сопачівської амбулаторії, то у ній, кажуть місцеві, не вистачає тільки одного.
Бракує педіатра, бо приїжджаємо, дітей багато, обслужити не співаємо.
Як вирішити цю проблему, чиновники пообіцяли подумати. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Порятунок двох життів не залишився непоміченим. Хлопців, які 23 січня витягли з крижаної води двоюрідних братика і сестричку Дмитра та Олесю Жданюків, відзначили грамотами та цінними подарунками-годинниками. Ця подія сталася майже місяць тому у Володимирці. Володимир Іванчук та Микола Шило працювали неподалік ставка. Пригадують, коли побачили, як школярі за 10 метрів від берега провалилися на тонкій кризі, не на жарт перелякалися. Втім, чекати приїзду бійців МНС не стали, кинувшись на допомогу.
Прийнято рішення подати кандидатури Володимира Іванчука та Миколи Шила на визнання лауреатами всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року».
Ми почали їх рятувати. Вова кинувся на льот, провалився. Я побіг, виламав гілку березину, подав Вові, Вову витягнули. Тоді підбігли, принесли драбину.
Ну, я зразу туди до них, потім вже якби підбирався ближче-ближче до них, і вже Коля драбину мені підкинув, я їх до драбини підсунув і вже помаленьку-помаленьку тягли.
На Рівненщині визначили переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». З них троє працюють у загальноосвітніх закладах Рівного. Ще двоє педагогів представляють Володимирецький та Березнівський райони. Загалом же у цьому етапі змагань взяли участь 20 вчителів. За перебігом творчого конкурсу спостерігала Галина Баранчук.
Ось так почала показовий урок з української мови вчителька Володимирецького колегіуму Ірина Слотницька. Педагог зауважує, найскладніше було зібратися з думками.
Організуватися самій на уроці, тому що ти вперше заходиш у незнайомий клас, спілкуєшся з новими дітьми.
Вперше участь у змаганні брали вчителі з етики, і хоча предмет у школах почали викладати лише декілька років тому, це не завадило Наталії Зацарині розробити авторську програму «Правила етикету» для старшокласників. Саме вона, за словами педагога, і дозволила здобути перемогу на попередньому етапі конкурсу.
Окрім правил поведінки в різних життєвих ситуацій, ну, ніде ми не дінемось. Від того включена така тема, як навіть етикет курця. І включена тема вже як діловий етикет.
Серед членів журі цього року і вчитель іноземної мови рівнянка Жанна Гень. Вона знає усі нюанси змагань не з чужих слів, адже брала вже участь у конкурсі. Каже, змагання вимагає від педагога викластись на всі 100.
Це величезна перемога над самим собою взяти участь в такому конкурсі. А з іншого боку, я дуже рада, що я зараз з іншої сторони барикад і мені не потрібно так хвилюватися, переживати, тому що це дійсно величезний виклик Працювати в незнайомій школі з незнайомими дітками.
Вчительський конкурс проводять в Україні вже 17-й рік поспіль. За цей час педагоги виросли як професіонали та особистості, тому визначати переможців членам журі досить важко.
Як людина зуміла це представити, перш за все, в своїх матеріалах, як зуміла це потім показати в презентації, як представила свій досвід в майстер-класі і, власне, завершила і показала свою методику на уроці. Ось саме ці чинники були найважливішими.
Із п'яти переможців конкурсу троє вчителі шкіл Рівного і лише двоє представляють райони.
З містом Рівнем тяжко конкурувати, це факт, тому що так завжди централізується концентрація кадрів. Ось. Але це є свідченням спершу системи роботи.
Кращим вчителем етики було визнано Наталію Зацаринну, української мови і літератури Ірину Якобчук, англійської мови Ірину Фукас. Всі вони викладають у школах Рівного. Окрім того, у своїх номінаціях перемогли вчитель фізкультури Павло Ярута з Володимирецького району та вчитель біології Світлана Кондрашкіна з Березнівського району. Переможці, окрім грамот, квітів та подарунків, отримали сертифікати на 3250 гривень. А ще з 10 по 17 березня вони будуть представляти область на всеукраїнському етапі конкурсу. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Він був не лише прозаїком, але й драматургом. На честь 107-ї річниці від народження автора Уласа Самчука у Рівному вперше видали його драматичний твір «Шумлять жорна». Чи побачать рівняни цю п'єсу на великій сцені, дізнавалася Ірина Веселовська.
Драму «Шумлять жорна» Улас Самчук написав у 47-му році, взявши за заголовок назву популярної тоді народної пісні. Це історія у трьох діях про життя українців в Волині на початку Другої світової. Серед героїв – громадський діяч, професор-політик, підсудний фоторепортер, а ще селяни і партизани.
Улас Самчук художньо відтворив події, шляхи шукання, виживання наших земляків на переломі Другої світової війни. Головний герой дуже подібний до Уласа Самчука, а дійові особи до рівненського оточення Уласа Самчука того часу.
Сцену Самчук любив змалечку. Уже пізніше він гаряче підтримував створення українського театру у Рівному. Тут він мріяв побачити вистави і за власним драматичним твором. За рік після написання «Жорен» поважні люди з високими іменами пообіцяли авторові видати і поставити п'єсу. Однак далі слів справа не пішла. Можливо, і тому, що твір є слабким, каже директор драмтеатру Володимир Петрів.
Абсолютно чесно, відверто кажу, якогось надзвичайно емоційного і сильного враження ця п'єса на мене не справила.
Хоча все те, що я читав у Уласа Самчука, на мене мало просто шалене враження. Я ходив під емоціями, прочитавши Волинь, я ходив під страшенними емоціями, прочитавши Марію.
Володимир Петрів переконаний, Самчук насамперед прозаїк, а не драматург. Саме тому щойно виданий твір найближчим часом не побачить світла рамп Рівненського театру, а поки залишиться лише друкованою новинкою, оцінити яку можуть і найбільші шанувальники митця, і усі охочі, придбавши у Рівненському музеї Самчука. Ірина Веселовська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рівненський футзальний клуб «Кардинал» у матчі 18-го туру вітчизняної екстраліги у Харкові зазнав мінімальної поразки від «Локомотива» 0-1. Єдиний м'яч рівняни пропустили на 15-й хвилині зустрічі. Перемога дозволила «Локомотиву» закріпитися на другій позиції у турнірній таблиці. Натомість «Кардинал» скотився на шосту сходинку, пропустивши вперед Єнакієвець та Луганське ЛТК. Баскетболісти «Пульсара» перше побачення зі своїми вболівальниками у новому році відзначили перемогами. Втім, глядачі побачили дві кардинально різні зустрічі. У суботу гостросюжетний бойовик із додатковим часом, а в неділю виграш з різницею у 40 очок. Як усе було, бачив Сергій Татаренко.
Баскетболісти «Пульсара» можуть зітхнути з полегшенням. У поєдинку, що тривав майже 2 години, вони таки вирвали перемогу. Те, що алчевська «Сталь» команда для нас незручна, стало зрозуміло з перших хвилин. Гості, яких до Рівного приїхало лише восьмеро, нічим не поступалися. Відтак на велику перерву команди пішли з різницею в одне очко на користь рівнян. Наставник «Пульсара» переконаний, перевага була б більшою, якби судді дозволили щільніше зіграти у захисті.
Трудно было защищаться агрессивно, потому что вы видели, что за первую половину мы уже имели столько фолов, практически в два раза больше, чем соперник, и любое касание интерпретировалось как фол. И, конечно, при такой интерпретации очень тяжело агрессивно играть в защите. Вот, поэтому где-то получился такой открытый баскетбол.
Зароблені фоли примусили рівнян діяти ще обережніше, і після третього періоду відрив алчевців досяг 8 очок. Рятувати свою команду від домашньої поразки взявся Євген Коровяков. Саме його проходи дозволили «Пульсару» не лише зрівняти рахунок, але й вийти вперед. Втім, гості віддавати перемогу не поспішали. За рахунку 85-85 саме вони проводили заключну атаку, та на наше щастя не влучили. Отож, рівненські глядачі побачили перший у цьому сезоні овертайм. У додатковій п'ятихвилинці у «Сталі» з її короткою лавою просто не вистачило сили, і рівняни схилили успіх на свій бік 101-92.
Хороший матч. Мне понравился. Я понимаю, что как тренеру можно найти там ошибки все, но настрой ребят понравился. И с одной, и с другой стороны. Зрителям, я думаю, матч понравился. Поэтому побольше таких матчей был бы интереснее чемпионат.
Найвлучнішими у складі «Пульсара» стали Євген Коровяков та Ілля Шемосюк, які набрали відповідно 33 та 32 очка.
Все ребята молодцы, собрались, была очень трудная игра.
Собрались все вместе. Я думаю, не только моя заслуга, всей команды. Очень-очень хорошо настроились последние и овертайм.
А от у повторній грі гостей вистачило лише на першу чверть. «Пульсар» переміг 108-68. Незважаючи на виграші, рівняни залишилися у турнірній таблиці вищої ліги п'ятими. Наступні зустрічі наша команда проведе 3-4 березня у Харкові проти «Політехніка». Сергій Татаренко, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Альпіністи у спортзалі. Два десятка юнацьких команд взяло участь у відкритому чемпіонаті Рівного з пішохідного туризму у закритих приміщеннях. Подібні змагання почали проводити в Україні нещодавно, і піонером серед навчальних закладів області рік тому став Бугринський ліцей. Тепер до нього долучилася ще й Рівненська школа-ліцей номер 2. Який він туризм у закритих приміщеннях, дізнавався Володимир Струс.
Досягнути спортивних вершин завдяки спорядженню, а також хоча юним, проте міцним рукам. Вперше у Рівному в одній з місцевих шкіл відбулися змагання з пішохідного туризму. Турнір відкритий, тож до спортсменів з обласного центру долучилися скелелази з різних районів області. Усього взяло участь 20 команд. Аби перемагати у цьому виді спорту, слід постійно тренуватися, переконана юна альпіністка Юлія Павлюк. Двічі на тиждень у неї тренування щоранку та щовечора пробіжка. Дівчина регулярно їздить на всеукраїнські змагання і хоче отримати звання кандидата у майстри спорту.
Як на рівні от всеукраїнських змагань дуже важко через те, що на тебе дивляться дуже багато людей, от і всі дивляться, що ти зробиш, яку помилку зробиш. От, тобто тут уже вчаться не на своїх помилках, а на чужих, через те, що другого разу, щоб перебігти, це не буде.
Юлія переконана, альпінізм – спорт не лише чоловічий. Як доказ, майже у кожній команді є свої юні скелелазки.
Це виховує якусь силу духу, це виховує характер, це загартовує дуже. Справді себе відчуваєш не тільки дівчинкою такою слабкою, яка здатна на якісь там певні жіночі слабощі, а справді себе відчуваєш людину, яка здатна щось сама досягти, яка здатна щось сама зробити.
Змагання відбуваються у 7 етапів. Учасники долають за допомогою мотузки горизонтальну дистанцію, піднімаються на штучну скелю та спускаються з неї.
Це йде імітація природних перешкод. Це, наприклад, перейти там треба річку, дуже сильно глибока, там взяти і, ну, як, проповзти, щоб не впасти туди.
Організатори поділили усіх учасників на дві вікові групи. До першої увійшли учні 4-7 класів, до іншої – восьмикласники і старші. У підсумку перші місця в своїх групах вибороли господарі з НВК номер 2 та представники селища Оржів. Останні діляться секретом свого успіху.
Треба тренуватися десь в день 2 години. Спочатку треба перший раз пролізти помалесенько, другий раз вже швидше і на третій раз вже дуже швидко.
За словами організаторів, захід має популяризувати здоровий спосіб життя, залучити до пішохідного туризму якомога більше молоді та не давати спортсменам засохнути під час зимових канікул.
Ми відправляємося в пішохідні походи влітку і в Карпати, і в Кримські гори. Оскільки взимку ми не маємо можливості тренуватися з дітьми на вулиці. Тому ці змагання, які будуть проводитися в закритих приміщеннях, це можливість дітям підготуватися краще до літніх походів.
Володимир Струс, Наталя Мельничук, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».
Молоко, сир, яйця та рибу можна, а м'ясо вже ні. Християни східного обряду від сьогодні починають святкувати запусти або масницю – останній тиждень перед початком Великоднього посту. Окрім гастрономічних, інших обмежень у ці дні немає, зокрема у веселощах. У давнину люди гуляннями проводжали зиму і закликали весну. Завершення масниці прощену неділю святкують особливо пишно. Цього дня один в одного просять вибачення, їдять багато млинців та спалюють опудало – символ зими. Рівняни 26 лютого теж святкуватимуть, щоправда, цього року не на території зоопарку, а у парку Шевченка. Там, окрім інших розваг, відбудуться змагання на найкращу снігову фігуру та найсмачніші млинці. Вже з наступного понеділка розпочинається Великий піст, який триватиме 7 тижнів до Великодня. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!